Вітаю! Мене звати Ірина Пугачова, мені 45 років. Я з Борисполя. Я жінка, яка поєднує в собі силу й ніжність, дієвість і любов до життя. Мій ранок – це ритуал турботи про себе. Я прокидаюся ще до світанку. Пробіжка або йога, робота з тілом, потім контрастний душ, тепла вода з куркумою чи льном, легкий сніданок, кава з кардамоном. Ці прості речі дають мені внутрішню опору. Мені пощастило з фігурою. Це подарунок від мого роду і результат активного ритму життя, в якому немає місця зупинкам. Я працюю HR-менеджером у будівельній компанії. Ми відбудовуємо країну, створюємо робочі місця. Також працюю в індустрії краси, допомагаю жінкам відчувати себе щасливими і впевненими. Моє життя дуже насичене: робота, люди, рух, але попри все я завжди знаходжу час, щоб подбати про себе, бо саме в таких моментах я повертаюся до себе справжньої. Я прийшла на конкурс, щоб нагадати собі, я можу все, і щоб стати прикладом для жінок. Справжня краса в щирості, дії, серці. Краса – це не образ, це стан твоєї душі. Я щира, пряма, не терплю фальші і вірю, світ тримається на доброті. Обожнюю коней, у них спокій і сила. Також мені близькі витончені породи собак. Але більш за все я щаслива, що маю сина. Це невимовні безмежні почуття. Це сенс мого життя. Ти моя радість, моє минуле і моє майбутнє, моє серцебиття. Ми з тобою потужна команда. Дякую тобі за стимул жити, не дивлячись ні на що. Навіть коли падаємо, сприймати як життєвий досвід, підійматись та йти вперед.
Дякую за перегляд і дякую нашим захисникам, і в тому числі моїм мужнім братам, які захищають нас на передовій. Ми чекаємо вас всіх. Повертайтеся живими.